Всім привіт! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Ось таке майже весняне сонечко вже заглянуло до мого віконця, і тому я готуюся до весни. Так буде називатися новий проект Оксаночки Левчук. Її канал «Просто в'яжемо з Оксаночкою Левчук», який ось розпочинається десь в середині лютого. Це моє вступне відео, в якому я розповім вам, які ж у мене плани на весняні роботи. Весна одразу не тепло, це ще будуть невеличкі холоди, і тому такі аксесуари, як мітенки, якісь пов'язочки на голову або щось інше, ну, нам ще стануть у пригоді. А ще, а оця чудова пряжа, подаруночок від Лариси, її канал «Кольорова мозаїка», буде в мене особливим проєктом, це буде секретний проєкт. Як я казала, з цієї пряжі, яка, ну, шкарпеткова пряжа, вона така шерстяна, тоненька, чотириста, десь, ось так, подивитися, чотириста метрів на сто грамів. І такі чудові кольори, яскраві, і тому я пожалкувала <laughs> зв'язати з неї шкарпеточки. Мабуть, у неї склад шкарпетковий. От. І це буде в мене секретик. Я підготувала ось таку корзиночку. Кладу я цю пряжу, там вже шпиці два з половиною. Ця пряжа, і це буде секрет. Потихесеньку у своїх просуваннях я буду вам показувати, як, як воно все в мене в'яжеться. І наприкінці щось хочеться дуже чудового, щоб не ховати, як шкарпеточки десь у взуття або носити лише вдома, але й для загалу хизуватися красивими речами, щоб радувати людей, і люди, щоб дивилися, раділи і надихалися такій красі. А ще в найближчих планах у цьому проєкті буде кардиган. Треба швидесенько його зв'язати, бо коли ми знімемо свої курточки теплі зимові, нам потрібно буде вдягти якісь ще теплі плечові вироби. Ось така в мене пряжа із моїх запасів, із подарунків. Я починала, починала в'язати манішечку ось цієї чудової пряжі з ефектом фламе. Подарунок від Оксаночки, засновниці цього проєкту. Але як на маніжку, то регланна лінія, можливо, б і була б нічого. А з цього боку ось мені не дуже подобається, дуже тонесенько. Ну, і потім все ж таки жакетик мені більше подобається, ніж светр. Ну, щось будемо пробувати, бо для цього мені ще потрібно знайти, передивитися кілька майстер-класів, бо я не маю дуже такого великого досвіду, щоб в'язати такі плечові вироби. Хоч на календарі ще лютий, але все ж таки весна <laughs> обов'язково прийде, прийде тепло, і нам потрібно все ж таки ще захищати свої рученьки від холодів, але вже змінити теплі зимові рукавиці на більш тонкіші пальчатки або ж на мітинки. Отож я вирішила до свого палантинчику в комплект зв'язати мітинки. І що я маю по пряжі? Ось такий біленький акрил, біленьку Ангору Голд Сімлі, але вона біленька-білюсінька, номер кольору п'ятдесят п'ятий. І таку ж ангорку з блискітками, але молочного кольору. Це номер, номер кольору чотириста п'ятдесят. І трішечки ще в мене залишилося пряжі рідненької від мого шарфу палантину, але її зовсім мало. І ще вона, оцей моточок п'ятнадцять грамів, змотаний у чотири складення, а в цьому ниточка лише в два. Ну, найбільше по кольору, мабуть, підходить ось оцей молочний і рідненька ниточка. Тож буду в'язати мітинки.
Ну, ось такі невеличкі плани на початок цього проєкту. Також у цьому проєкті є такі невеличкі категорії, але не обов'язково в'яжемо ми аксесуари, плечові вироби, вироби для діток, декор. Але можна не тільки в'язати, але й вітаються інші види рукоділля: шиття, вишивка, малювання. Ну, весь весняний настрій буде відображений у наших роботах. Внизу за посиланням буде списочок учасниць цього проєкту, а також організатора Оксаночки Левчук. Заходьте, долучайтеся до цього чудового проєкту, у вас ще є час. Для мене цей проєкт розпочався з п'ятнадцятого лютого і закінчиться він шістнадцятого, п'ятнадцятого-шістнадцятого квітня. Буде підсумкове відео до цього проєкту. Звітики вітаються якнайчастіше. А ну, в мене як вийде. Ну, обов'язково, звичайно, хоч два рази на місяць. А на цьому я буду з вами прощатися і братися до роботи. Зустрічаємо весну!